Привіт, мої любі! Хотіла б з вами ще доповнити ту розповідь, де я вам розповідала про прихід Антихриста. Якщо хто не знає і не читає Біблію, я б хотіла би вас запросити до нашої церкви вивчати Слово Боже, тому що прихід Антихриста вже на порозі. Багато хто думає, знаєте, і сама я думала, що Антихрист це є е, Путін, тому що спочатку думала, що це Путін, тому що він багато що творить, війнами йде, він злості, агресії. Але тоді я думала, що це є Трамп, тому що, ну як, Америка намагається контролювати так, ну, зі своєї сторони, а Путін просто маріонетка. Але це не так. Прихід Антихриста на порозі, його ще немає, але дух його є. І багато будуть оманутими. І що я хотіла би ще повідомити про три шістки, які є печатками диявола. Прийде Антихрист і поставить свої печатки. Це буде, він прийде в образі політика, він прийде політиком, буде правити три роки. Прийде, все буде добре, так, буде показувати свої дива, що все стається на краще, буде оманювати людей, і багато хто поведеться до нього, багато хто увірує. Це буде зроблено для того, щоб погубити душі, для того, щоб більше захопити, щоб люди відвернулися від Господа. І якщо людина є невіруюча, але вона ходить до церкви там, чи не ходить до церкви, вона знає, що Бог є, але вона не є віруючою людиною, і вона не є освіченою, вона не роз... не навчається Слову Божому, вона буде оманута, тому що якби я також не знала, що Ісус прийде на хмарі і перед цим прийде, е, прийде Антихрист і е, сказати, що там прийшов і він багато чудес робить, так, це буде робитися, буде, але це буде зроблено для того, що чому і взагалі Господь допустить це все, тому щоб люди самі вибрали, за ким вони йдуть, чи вони приймуть Господа, чи вони підуть за дияволом. Господь нам дає вибір, і Він дозволяє все, але це буде недовго правління цього Антихриста, всього-навсього три роки, потім він буде скинутий в гієну, так, в пекло він буде скинутий. І нам дуже зараз важливо, щоб ми не були омануті, ми, щоб ми були освічені, опізнані, тому що в Біблії пишеться, що Ісус Христос повернеться на хмарі так, як пішов. Він не переродиться ще раз, Він не прийде знову для того, щоб воскрешати чи творити якісь дива. Він прийде для суду Божого. І тому нам дуже важливо зараз прийти до покаяння, увірити, пустити своє серце Ісуса Христа. Щодо трьох шестерок, то що там пишеться, три шістки, це є печатками диявола. Диявол буде ставити печатки на своїх людях, ті, які увірять, приймуть його. Це будуть печатки, які ставляться на руках, на лобі, для того, щоб люди як не могли б ні купувати, ні продавати. Це буде дуже велика залежність. Але хто не прийме цю печать, той буде врятований, а хто прийме, той буде погребоний вмісті з дияволом.